Всім доброї ночі, доброго ранку, хто коли дивиться. Давайте подивимося інформацію з потоку для вас. Дуже швидка якась подія, щось, якусь тайну скоро дізнаєтесь від чоловіка. Це може бути ваш колишній, може бути козиріг, водолій, чоловік, з яким у вас були стосунки. Буквально година-дві або сьогодні, коли ви дивитеся, людина вам напише, проявиться. Можливо, буде, можливо, це ваш син, до речі, може бути військовий, лікар, адвокат, юрист, людина, яка дуже багато працює з інформацією, кухар може бути також. Або він буде до вас проявлятися з проханням, наприклад, стосовно якихось ресурсів, тобто він вас бачить ресурсною жінкою, але від вас йде відмова якась, або ви насторожено будете відноситися до цього чоловіка. Приїзд можливий. Або якщо зайде розмова про приїзд, то людина буде говорити, що у нього немає ресурсів. Людина, <laughs> людина стабільно бухає, знаходиться під... Тут випала карта імператора, але я цю людину не можу назвати людиною, яка керує кимось, чимось, навіть своїм життям, тому що людина е, знаходиться під дияволом досить тривалий час. І навіть на карті повішений, тут до нього змій повзе. Тобто, скоріше за все, що людина саме вживає алкоголь. Можливо, буде розмова саме про ці шкідливі звички, і якщо людина буде просити вас про допомогу, то ви відмовите саме через те, тому що е, людина зловживає. Е, Якщо у вас є почуття до цього чоловіка, він буде до вас е, по, проявляти свій егоїзм, він буде до вас досить агресивно проявлятися. Якщо ви сама йому напишете чи позвоните, якщо ви дівчина, то результат цієї розмови вас не задовільнить.
Тут у когось ідуть наміри покінчити взагалі взаємовідносини. Або після цієї розмови у вас з'являються такі думки, що пора закінчувати е, будь-яке спілкування з цією людиною. Людина може заганяти вас в якісь депресії, сумніви. Так, у вас відпадає бажання якось діяти після спілкування цієї людини. Людина сама знаходиться під дияволом і вас туди затягує. У вас є почуття, якісь час від часу виникають. Досить кармічна ситуація, але вищі сили вам допоможуть зруйнувати зв'язки. У вас якісь залишилися, є залишки якихось почуттів, вищі сили будуть направляти вас таким шляхом, що все, що вас пов'язує, буде руйнуватися, тому що спілкування з цим чоловіком руйнує вас. Ваше життя руйнує. Тут з одного боку йде людина самодостатня, тобто людині не треба хтось для того, щоб людина була почувалася щаслива. З іншого боку йде якийсь союз, ага, е, чоловік може бути вділець старший за вас, може бути тілець овен по гороскопу, людина досить ресурсна. Е, у вас після руйнування, да, після завершення е, взаємовідносин з тим імператором, яким під дияволом, до вас приходить пентакливий чоловік, з яким у вас буде якесь партнерство. Людина ресурсна, людина може допомогти вам ресурсами. Завершуються якісь образи, завершується брехня. Тобто, якщо вас обманювали, ця вся ситуація зводиться на нівець. Це все завершується у вашому житті. Все, конець. Пишіть, як у вас програється. Буду дуже вдячна за ваші думки, відгуки. Можливо, у вас є якісь конкретні питання, теж пишіть у коментарях, буду знімати залюбки відео на ваші питання.